У мене в руках медвідь. Я його сьогодні зробила. Спочатку я напилювала пухом, потім сила, потім приклеювала мордочку. Медведі живуть в лісі. Вони великі, вони хижаки. Живого медведя не бачила.
Я робила ведмедика. Я спочатку взяла просто ведмедика, а потім я його напихала пухом, а потім зашивала. А потім мені допомогли приклеїти мордочку, і я її намалювала, а потім я таку тут штучку приклеїла. Прикрасила іграшку ведмедика, і він вийшов дуже чудово, дуже красивий. Буду ним гратися. Найбільше сподобалось шити.
Мене звати Уляна. У мене ось такий ведмедик. Я зробила його сама. Спершу я накинула помпони, потім я зашивала, потім я малювала, а потім я наклеїла ці малюнки, а потім я тут їх отут обводила. Мені сподобалось помпони туди. Я дивилась мультики про ведмедів. Хоч він великий, але Маша за ним знущається. Постійно з ним жартує. І це дуже смішно дивитися.
У мене в руках медведик. Я його робила з синтепону, з нитки і потім сила. Потім я прикрасила медведика. Мені найбільше сподобалось малювати. Я буду з нею гратись. Я бачила живого медведя в зоопарку. У нас в Вінниці є такі. Вони їдять. І ще вони вміють плавати. Вони велетенські і вони хижаки.
Я жодного разу в житті живого ведмедя не бачила. А сьогодні зробила іграшку ведмедик. З синтепона, з нитки і з ножницями. А ще клей. Мені найбільше сподобалося зашивати. Я буду іграшкою гратися вдома. Вона в мене вийшла симпатична. У мене такий красивий вийшов ведмедик. Сьогодні я зробила його своїми руками. Я робила із клею, я обрала джинсову тканину. Ведмедик насправді вийшов дуже гарний. Мені найбільше сподобалось пхати туди синтепон. І тоді іграшка наче оживала. А живого ведмедя я ніколи не зустрічала. І дуже добре, що він хижак.
Сьогодні я на занятті зробила його за одну годину. Це вийшло, бо в нас були заготовки. Але ми його шили, наповнювали і делікували. Вийшла чудова іграшка. Я буду цією іграшкою обов'язково гратися. Мені найбільше сподобалось зашивати, тому що це я робила як доросла.
Я зробила класну іграшку ведмедика. Спочатку туди заповнила синтепон, а потім я рисовала, а потом я клеила, а потом я животик делала. Мені дуже це сподобалось. Мені подобається клеїть. Іграшка медведик вийшов класний. Я про медведів багато знаю. Я знаю, що я видела медведа на Вінниці зоопарку, а не велетенський. Їм кидати їжу можна. Я теж кидаю морковку.